Компанія Coca-Cola виплачує п'ятдесят відсотків річних у вигляді дивідендів. Якщо сьогодні ти захочеш купити одну акцію Coca-Cola, то тобі доведеться заплатити близько шістдесят доларів. Але дивідендами ти отримаєш всього долар вісімдесят чотири, що приблизно складає три відсотки дохідності. Тоді питання, звідки взялося п'ятдесят відсотків? Зараз розкажу. Інвестиційна компанія Воррена Баффета Berkshire Hathaway у дві тисячі двадцять третьому році отримала сімсот тридцять шість мільйонів доларів дивідендами від Coca-Cola. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році виплата була всього-навсього сімдесят п'ять мільйонів доларів, і нових акцій компанія не купляла. А це означає, що дивіденди з того часу виросли аж в десять разів. А найцікавіше те, що Баффет вклав тоді в акції Coca-Cola всього-навсього одну цілу три десятих мільярда доларів. Всього-навсього, тому що тільки за цей рік він отримав дивідендами понад сімсот мільйонів. Тобто дивідендна дохідність у нас складає за рік п'ятдесят шість відсотків. І найголовніше, дивіденди